Шановний український народе, шановні колеги народні депутати! На цьому тижні, враховуючи глибину та гостроту тих економічних проблем, які склалися в нашій державі, Комітетом з промислової політики та підприємництва було прийнято рішення ініціювати створення антикризового економічного штабу, який має поєднати керівництво Міністерства економіки, профільних підрозділів Адміністрації Президента, Комітету з промислової політики та підприємництва та по декілька представників кожної фракції, а також представників всіх найбільших асоціацій виробників України. Це є нашою нагальною вимогою, яка на сьогоднішній день вже підтримана фракцією Радикальної партії, фракцією «Блока Петра Порошенка», Народним фронтом. Її ідея полягає в тому, щоб сьогодні налагодити нормальне, реальне вирішення задач промисловців, задач виробничого сектора. Бо сьогодні одні не можуть отримати ліцензії на певні види діяльності, хоча ми прийняли відповідні закони. Інші не можуть отримати дозволи на експорт продукції, хоча мають для цього всі підстави. Вартість кредитів, державні замовлення – така кількість проблем, яка сьогодні потребує не стратегій, а потребує нагального вирішення, невідкладного, щотижневих засідань з відповідним реагуванням на рівні перших осіб держави. Я поінформував про цю ініціативу особисто Президента України, Прем'єр-міністра України, міністра економіки. На сьогоднішній день нам вже надійшли листи підтримки від всіх найбільших асоціацій виробників України: Торгово-промислова палата, Американська ділова рада, УСПП, Європейська бізнес-асоціація, Федерація роботодавців, Асоціація платників податків України. І це далеко не повний перелік. Тому ми очікуємо реакції профільного міністра економіки щодо того, коли буде створений такий штаб, щоб він негайно розпочав свою роботу, розпочав вирішувати ті проблеми, які накопичилися в українській економіці. Щодо напряму економічних реформ, я хочу ще раз наголосити те, що я сказав на Національній раді реформ президенту і всім учасникам Ради позавчора. Якщо сьогодні ми в економічному блоці будемо робити фокус виключно на дерегуляції, то ми програємо економічну війну. Тому що регуляторна сфера – це є 10-15% того, що сьогодні потрібно робити. Вартість кредитів зашкалює. Податки є такими, які не стимулюють залучення інвестицій. Потрібна інфраструктурна політика, потрібна промислова політика, потрібно орієнтувати освіту на потреби розвитку власної промисловості. Нам треба сьогодні зібрати всі сили, зібрати всі ресурси в кулак для захисту національного товаровиробника. Для того, щоб ми не потакали імпорту закордонних товарів за рахунок закордонних кредитів, а для того, щоб ми запустили державні інститути розвитку, Державний банк відбудови розвитку, кредитно-експортну агенцію,
10 секунд.
Національний фонд кредитування малого бізнесу для того, щоб розгорнути розвиток економіки в інший бік. Нам сьогодні треба не заморожувати власну економіку підвищенням вартості кредитів і податків, а навпаки.
Дякую дуже.